Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо, як ми можемо створити свій токен в мережі ZORA. Це буде додаткова активність в самій мережі. І також розглянемо проект, на якому ми будемо створювати цей токен. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі, щодо проєктів, немає поки що суттєвих ніяких новин, продовжуємо працювати. Мережа Scroll запускає майнет, тобто роздача все ближче і ближче, але поки що, як заявляє сама команда, не потрібно поспішати поповнювати основну мережу, так як вона ще працює нестабільно і ви просто можете втратити свої кошти. Поки що чекаємо подальших новин, ну і далі вже будемо проявляти активність в основній мережі і збільшувати свої шанси на отримання винагород від цієї мережі. Ну і далі перейдемо до самого огляду. І сьогодні поговоримо про проект ThirdWeb та як ми можемо створити токен мережі ZORA. І це буде додаткова активність в самій мережі. І цією активністю ми трішки розбавимо мій наш ен еф ті в мережі ZORA, зробимо наш гаманець більш унікальним. І в одному із відео я вже використовував цю платформу якраз для деплоя ен еф ті в мережі ZORA, але тоді я не розглядав цей проект. Зараз я трішки почитав про нього, він виявився доволі цікавим. Цей проект дозволяє нам створювати програми веб три, також ми можемо депловити наші ен еф ті, створювати токени, розвертати смарт-контракти і багато інших функцій. Кому цікаво, можна більш детально ознайомитись з цим проектом. Тут ми бачимо всі функції, які нам надає ця платформа. Про неї можна дуже довго говорити, тому ми не будемо цього робити. Просто можете перейти та почитати інформацію, яка вам цікава. Проект також виглядає доволі перспективно, і я б теж радив на ньому працювати. Можна навіть просто в тій же самій мережі ZORA створювати токени, депловити ен еф ті і таким чином проявляти так на цій платформі активність. Можливо, в подальшому ми теж зможемо ще на ній заробити. Також, як бачимо, вже цього проекту більше п'яти мільйонів інвестицій. Тут доволі відомі партнери, такі як Paradigma, Fractal, Gala і багато інших відомих інвесторів. Тому обов'язково не пропускаємо цей проект, проявляємо на ньому також активність. Також можна переглянути їх соцмережі, у них також є всі найвідоміші соцмережі, можете переходити, ознайомлюватися з ними. Ну і давайте далі вже перейдемо до самого створення токена. Для цього переходимо за посиланням у цьому відео, потрапляємо на ось таку вкладку. Все, що нам потрібно, це гаманець MetaMask.
мережа ZORA у ньому і хоча б від п'яти до десяти центів для сплати за газ. Ну і що ми далі робимо? Ми просто конектимо наш гаманець. Якщо ви будете вперше це робити, вас можуть запросити при реєстрації також ввести ваш нік і вашу пошту. І також вам потрібно буде ще підтвердити цю пошту. А все, що я зараз роблю, я просто підписую транзакцію в гаманці, чекаємо загрузки, все, як бачимо, наш гаманець підключений. Далі я натискаю Deploy Now. Далі тут ми можемо загрузити картинку нашого токена. Далі вводимо назву нашого токена. Я назву так, як і мій канал. Тут вводимо символ, наприклад, ось так це все робимо. Тут ми можемо описувати наш токен, тут перевіряємо наш гаманець, тут нічого не потрібно займати. Тут у нас автоматично буде стояти галочка, і тут перевіряємо, щоб обов'язково була мережа ZORA. І далі натискаємо Deploy Now, у нас йде деплой нашого контракта. Деплой може йти доволі довго, так як ми працюємо через ві пі ен. Забув сказати, що якщо у вас не працює мережа ZORA, ми вмикаємо ві пі ен, так як країни ес ен ге знаходяться у бані цього проекту, тому ми можемо працювати через ві пі ен або проксі. Я просто вмикаю ві пі ен і все працює. Ну і тепер дивимося, як бачимо, у нас зараз висвічує газ А долар шістдесят один, це при тому, що зараз гвей у нас сім. І що ми робимо? Переходимо в ринок, далі додатково, і тут виставляємо ось так нуль нуль один, тут зверху також само робимо все це, виставляємо нуль нуль один, зберігаємо, і як бачимо, у нас комісія один цент. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки йде наш деплой. Звичайно, може це займати багато часу, так як ми працюємо через ві пі ен. І як бачимо, деплой у нас вже зроблений. Далі підписуємо транзакцію, чекаємо, поки в нас йде загрузка, і все, наш токен створився. Далі нам потрібно замінтити хоча б один наш токен. Для цього переходимо в токен Tab, і тут бачимо, що в нас зараз нуль токенів. Натискаємо Mint Plus, тут вводимо кількість, давайте зробимо тисячу і натискаємо Mint. Чекаємо, поки в нас йде загрузка. Також нам потрібно буде платити комісію. Як бачимо, комісію показує тридцять центів. Знову переходимо в ринок додатково. Тут знову все це змінюємо. Звичайно, для того, щоб кожного разу це не вводити, можна просто отут натиснути галочку «Зберегти ці значення», натискаємо «Зберегти». І як бачимо, навіть немає одного центу для сплати газу. Натискаємо «Підтвердити», чекаємо, поки йде наш мінт.
І все, як бачите, ми замінтили тисячу наших токенів. І все, ми виконали з вами цю активність. У нас є тисяча токенів. Тепер ми можемо їх тут спалювати. Наприклад, ось вводимо там десять токенів. Ми зараз хочемо з вами вивести в загальний оборот, натискаємо спалити. В нас також буде сплата транзакції. Бачимо нуль, сплачуємо, натискаємо підтвердити. І зараз десять токенів ми спалюємо, тобто просто виводимо їх з загальної кількості створених нами токенами. І як бачимо, все, в нас залишилось дев'ятсот дев'яносто токенів. Далі ми можемо робити airdrop. Сюди загружаємо гаманці і роздаємо ці токени. Якщо у вас є якісь інші гаманці або навіть своя ферма, також таким чином ми можемо проявляти активність, також ми можемо їх переводити на інші гаманці і також ще додатково мітити, яка нам потрібна кількість. І ми можемо створювати скільки завгодно цих токенів, переганяти між своїми гаманцями в мережі ZORA. Це також буде активність для вашого гаманця, тому виконуємо цю активність. Тут доволі все просто і не потребує від нас великих затрат. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.